То Рада була У С С Р, але вона була більш прогресивна, українська, націоналістична, ніж сьогоднішні ради. Сьогодні у нас олігархічні ради і так далі.
Ні, ну так ти зараз. Ну так.
Да, там були герої України.
Ну, це правда.
І ніхто не скаже, да. Оце вони пишуть про це.
Так вони і були герої.
І про, і про, і про.
І де-факто, і де юре, так, так.
І про що, і про що ще? Про те, що вона не буде учасником будь-яких військових блоків і буде дотримуватися трьох без'ядерних принципів. Не застосовувати, не виробляти і не приймати до себе ядерну зброю. Це декларація. Її підтримав Сейм Польщі буквально через кілька днів. Її підтримало багато країн. Ви скажете, ну тоді така ситуація була, ви про це говорили, так? Рано про це сказали, так чи ні?
Мені можна йти гуляти, просто ви все прекрасно знаєте.
Да, рано. А я вам скажу, а сьогодні пізно говорити про НАТО. От які ми ситуації. Рано сказали про це.
Ви тоді мені скажіть, просто і мені, нашим глядачам.
Ні, я закінчу щодо ультиматума Путіна.
Оце, що нам. Ну да, пане Василю, так.
Путіна. Да, да, я, може, десь е, да, розпиляюся.
Мене ж. Ні, ну нормально, нормально. Та нічого, нічого.
Путіна. І він каже,